Привіт, це програма «Як це?», мене звати Тимур Мірошниченко. Я заглядаю за ті двері, які зазвичай закриті для пересічних громадян. Чернівці. У різні часи це місто було під владою Австро-Угорщини, Румунії, Росії. І часто це місто називають малим Віднем через зовнішню схожість. Сьогодні в Чернівцях проживає триста тисяч населення, а свого часу місто визнали найкомфортнішим для проживання в Україні. Чернівці називають містом купців та художників. А ще тут шістсот тридцять один офіційний пам'ятник культури, історії чи природи. Неофіційних не перерахувати. Я б із задоволенням лишився у Чернівцях надовше, але істинна ціль мого візиту на Буковину знаходиться за двадцять п'ять кілометрів звідси. Це місце сьогодні відомо по всій Україні. Свято Вознесенський Банченський чоловічий монастир – одне з незвичайних місць на Буковині. Сюди з'їжджаються православні з усієї України. Сюди приходять за допомогою. Тут відбуваються дива і зцілюються від невиліковних хвороб. Тут цілий рік горить благодатний вогонь самого Єрусалима. А ще сюди приходять просто помолитися. Навряд чи до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року більшість українців знали про існування невеличкого прикордонного села Банчени, яке знаходиться за цим пагорбом. Але саме тоді, сімнадцять років тому, цими землями мандрував священнослужитель отець Михайло, шукаючи ідеальне місце для будівництва монастиря. І знайшов його тут, на пагорбах над селом Банчени. Так розпочалася історія Банченського Свято-Вознесенського монастиря.
До жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року на цьому місці був ліс, який нині оточує монастир. І саме тут був закладений перший камінь під будівництво храму, про що і нагадує цей хрест. Перші брати в монастирі з'явилися із навколишніх сіл. Саме їхніми руками і почалося будівництво храмів та будівель в монастирі. Перший камінь був закладений під будівництво Свято-Вознесенського собору. Це відбулося у жовтні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Першу споруду будували майже три з половиною роки. Наприкінці травня дев'яносто восьмого відбулося освячення Свято-Вознесенського собору. Тут служать щодня. Багато монахів румуномовні, отже, часто можна почути румунську мову. При в'їзді до монастиря знаходиться надбрамна дзвіниця. Вона дуже нагадує дзвіницю Київської Святої Софії. Лишень в Банченах вона молодша та й вища. Разом із хрестом її висота становить шістдесят вісім метрів. Ось за тими пагорбами всього за сім кілометрів звідси закінчується територія України, розпочинається територія Румунії. Ну а найкраще роздивитися всю велич і красу монастиря можна, звісно, з оглядового майданчика дзвіниці. На території монастиря, окрім Свято-Вознесенського собору, є ще декілька храмів. Тут же на території монастиря є цілий ансамбль храмів. В верхній частині знаходиться церква Покрови Божої Матері, а в нижній частині храм Серафіма Саровського, служби в яких відбуваються вночі.
Поруч із храмами розташовані трапезна та братський корпус. Це трапезна монастиря. На самому початку тут, окрім власне трапезної, розміщувалися й житлові приміщення для братії. Але ж логічно, що із розвитком монастиря збільшувалася і кількість монахів, тому виникла потреба в будівництві окремого житлового корпусу для них. Ну а вільні приміщення в трапезній тепер здаються для паломників, до речі, абсолютно безкоштовно. Ну і тепер братія монастиря мешкає в окремому, нещодавно збудованому братському корпусі. Новий корпус для монахів був відкритий дві тисячі шостого, а двома роками раніше було закладено фундамент нової трапезної, яка сьогодні може вмістити понад шістсот чоловік. День в монастирі починається, як для мирян, дуже рано. Вже з п'ятої ранку відбувається літургія та ранкові молитви. Після них – трапеза. Далі послух, роботи в храмах чи по господарствах. Потім обідня трапеза і знову послух. Вечірня трапеза в монастирі відбувається о сімнадцятій годині. Після цього служителі готуються до нічних служб. Під час перебування у Банченах програмі «Як це» пощастило потрапити до монастирського скиту. А зараз я потраплю до унікального місця, яке відкриває свої двері лише один день на рік для відвідувачів. Це монастирський скит. Тут життя йде за своїм окремим розкладом. У цій обителі монахи ведуть суворіше, ніж в монастирі життя. Тут розташовані скромні келії, у яких монахи присвячують своє життя молитві та посту, а для освітлення користуються лише свічками. Але потрапити до нього – мрія кожного з них. Всередині скиту розташований храм Преображення, служба в якому відбувається саме у це свято. Перед початком служби звучить тока або біла, яка запрошує усіх на службу. Тоді для всіх віруючих на показ виставляють чудотворну ікону Охтирської Божої Матері.
Căci Moise a fost chemat din morți ca să mărturisească, văzând în schimbarea ta la față, iar noi mărata cea dorință a vieții tale. Iisuse, cel ce de mult lui Moise, arătat strălucirea slavei tale, la înălțime desăvârșirii viețuit. Iisuse, cel ce de mult în multe chipuri ai grăit prorocilor, cu cuvintele vieții veșnice și sufletele noastre cele flămânde. Iisus, ce prin gura doi martori a descoperit
На території монастиря поруч із розміреним духовним життям є місце і мирським турботам. Монастир абсолютно самостійно забезпечує себе майже всім життєво необхідним. Є власна котельня, пекарня, водонапірна станція, навіть пожежна машина та машина швидкої допомоги.
Поруч із братією монастиря чудово себе почувають кролики, голуби, шиншили, павичі та інші жителі маленького зоопарку, за якими залюбки доглядають діти та монахи. Мабуть, найбільше кидається у вічі неймовірна охайність території, величезна кількість різноманітних квітів та ідеальний стан всіх споруд. Видно, що браття з любов'ю ставляться до місця, де вони служать Богові. Зараз ця частина монастиря більше схожа на будівельний майданчик, але вже на початку жовтня відкриються двері нового Свято-Троїцького собору. Будівництво собору розпочалося влітку дві тисячі шостого. І цікаво, що на рівні з професійними будівельниками великий обсяг роботи виконують і самі монахи. Це й не дивно, адже будівництво першого храму Свято-Вознесенського собору майже повністю відбувалося силами братії. Якщо в когось із монахів у мирському житті були навички будівельника чи водія, вони усіляко допомагають у будівництві. Не залишаються в стороні від будівництва і прості миряни. Зголосилися допомогти й меценати, і не лише у будівництві храму. Одночасно із собором на початку жовтня має відкритися і новий дитячий будинок для інвалідів. Він знаходиться безпосередньо поруч з монастирем. Авторство архітектурних проєктів всіх споруд монастиря належить місцевому зодчому. Звісно, не без участі настоятеля та братії. А от авторство внутрішнього оздоблення, сюжетів фресок та розписів братія залишає за собою. Під час нашого візиту розпис стін собору був на фінальній стадії. Він створюється маслом по шпакльованим стінам. Художники відзначають велику кількість сюжетів, які їм довелося створити. Лишень фрагментів, присвячених життю Христа, вісімнадцять, а їх площа сягає подекуди кількох квадратних метрів.
Многие композиции в этом храме уникальны сами по своей сути. Вот. Если какие-то храмы просто скопированы или взяты за аналог росписи тех храмов, взяты за, ну, аналогом служит какой-то другой храм, то здесь э, Многие композиции были придуманы с нуля.
Якщо ви раптом прогавили першу частину нашої програми, вже незабаром ви зможете переглянути її в інтернеті, або ж на сайті Першого національного, або на сторінці «Як це» на Фейсбук. Трохи нижче монастиря знаходиться дитячий будинок, який свого часу заснував настоятель монастиря священно-архімандрит Лонгін. Цей дитячий притулок виник у сусідньому селі Молниця за ініціативи настоятеля монастиря. Історія цього дитячого будинку розпочалася у дві тисячі другому році з будівництва першого корпусу. Втім, до цього діти проживали безпосередньо на території монастиря. Але їх кількість ставала все більше і більшою, і настоятель прийняв рішення про будівництво. Так виник цей комплекс, цілий комплекс під назвою «Дитячий будинок», в якому сьогодні мешкає понад двісті п'ятдесят дітей.
Если мне люди пугают, говорят, вот, пришли, говорят, ты думаешь, что это сто сорок детей, что ты будешь делать, как в жизни, у нас двое, трое, и у нас проблемы, и все, как ты думаешь это? А я уповаю на Бога. Я не думаю, что мне будет тяжело или как, потому что Бог все несет. Если Бог знает, что нам каждый день надо хлеб на столе, и Он есть у нас. Если Бог знает, что эти дети должны кушать, и одевать, и лекарства принимать вовремя, все, и тепло, то Бог все дал. До сегодняшнего дня Бог все дал им. То как мне дальше не верить? Зачем мне бояться?
Отець Михайло та благодійники потурбувалися, аби тут все було створено для того, аби діти не почувалися зайвими чи обділеними. Саме тут вони отримали те, чого їм бракувало – батьківську любов та турботу. За дітками доглядають сестри з монастиря Боянської ікони Божої Матері, який, до речі, також заснував отець Михайло.
У нас детки разные, и болячие, и здоровые. Могу сказать, что это наша радость и наше будущее. Ухаживает, э, ухаживает матушки в основном, смотрят за деток и очень любят их. Чем мы занимаемся? Стараемся дать все, что они не имеют. Очень нам бы хотелось дать материнской любви, потому что именно вот это не хватает. Папа очень старается, очень-очень любит их и очень старается для них.
Кроме того, что стирать и одевать их, и ежедневные заботы, мы хотим и стараемся пригреть любовью и научить, что истинный путь. И чтобы хотели мы, чтобы они стали человеком, добрыми, хорошими, и чтобы в свое время помогли и другим, которые плачут и скорбят. Это наша цель, чтобы они чувствовали, что они когда-то должны делать и другим, только хорошие.
Спорудження дитячого будинку відбувалося також силами братій Банченського монастиря і прихожан. Наприкінці вересня дві тисячі другого року був освячений храм на честь ікони Божої Матері всіх скорботних радість, яким і відкривається вхід на територію будинку. Окрім чудових умов проживання, на території притулку є все необхідне. Дитячий майданчик, спортивний комплекс, басейн, власне господарство, медпункт. Одним словом, все, що необхідно для нормального життя, розвитку та відпочинку дітей.
Мы здесь живем очень хорошо, очень любим нашего папу, отца Михаила. Занимаемся на музыке, ходим, рисуем, шьем на швейну. Ходим на огород, помогаем нашим сестрам делать ремонт.
Я, когда вырасту, хочу помогать папе. Я буду доктором. У нас очень большая и дружная семья.
Для більшості діточок, які проживають у будинку, матушки-виховательки та отець Михайло – найближчі люди на землі, адже саме вони ставляться до них із любов'ю та розумінням.
Мне это очень больно, потому что я, потому что я это прожил на себя. Я знал, как это сиротский хлеб, какой он горький и как тяжело. Когда ты одинокий в этом мире, и у тебя никого нету. Когда ты хочешь кушать, а у тебя нет что кушать. Хочешь одевать, а у тебя нет что одевать. И вот это я все на себя испытывал. И я все время, вот у меня такой вопрос, почему, Боже, так? Почему все имеют? Почему все счастливы? А я один не имею. А сегодня ответ у меня есть. Если бы мне не было так, если бы я жил так, то я никогда бы не поверил этим детям. И вот зато нам, когда нам тяжело или проходим так в жизни такие ступеньки, чтобы мы не оскорбляли Бога тогда, в той час. Потому что Бог знает, почему нам дает и почему так.
Цьому монастирю на Буковині лише трохи більше півтора десятка років. Але атмосферу, яка панує тут, не можна виміряти роками. Духовний спокій, турбота за ближчими та добрі справи – краще мірило цього. Тепер я точно знаю, як живе братія і що відбувається у стінах Банченського Свято-Вознесенського монастиря.
Ну а що відбувається за дверима в іншому цікавому місці рівно за тиждень на Першому національному? Бувайте!